Здоровенькі були. Чергове авто з Європи для вас. Обов'язково рекомендую подивитись дане відео до кінця, адже даний апарат в дуже шикарному стані, дуже класній комплектації і по дуже хорошій ціні. Шукаєш економний, надійний, потужний, комфортний автомобіль? Цей варіант для тебе. Отже, Volkswagen Passat 2000 чистий, 2020 рік виготовлення, і також в Україні він зареєструється 2020 роком. Під капотом двохлітровий турбований дизель на 150 кінських сил, 110 кВт, передній привід, коробка автомат. Семиступінчаста, до речі, це в нас для тих, кого цікавить доточно, це DQ381. Що він має? LED-оптику, протитуманочки, комфортне підсвічування поворотів в темний час, передні партроніки, задні партроніки. Лобове скло з підігрівом, камера асистентів щитує, виявляє дорожні знаки, демонструє вам їх на приборній панелі. Виявляє дорожню розмітку, сама в ній може підрулювати, адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, запобігання зіткнень. Автівка максимально пробує зробити все, щоб уникнути ДТП. 17 оригінальні диски, вони в даному апараті дуже класно, гармонійно дивляться. Машинка на цих колесах класно рулиться і доволі-доволі комфортно. Дзеркала в нас електричним приводом, електрично регулюються, електрично складаються. І також у нас присутня LED-підсвітка салону. Кажу салону, на вулиці. Коли на вулиці темно, висадка, посадка пасажирів дуже комфортно, гарнесенько підсвічується. Відповідно, вам зручно буде видно, в яку калюжу вступати, <laughs> само собою. Безключовий доступ на передніх дверях, на задніх дверях, безключовий доступ також на задній кришці багажника. Вона в нас з електричним приводом, само собою. Також присутній у кришки цей асистент з помаху ноги, вона відмикається, і за значком у нас схована камера заднього виду, яка виїжджає. Вона завжди гарнесенько, чистесенька. По салончику. Салончик в нас гарненький, чистенький, охайний, без дефектів. Все просто, ну, друзі, якщо би сказати, от у нас, наприклад, оригінальний підтверджений пробіг 219 тисяч, на мою думку, салончик би просто, можна сказати, чуть не на 50-40 тисяч виглядає. Все охайно, чистенько, дбайливо. LED підсвітка салону, все-все присутнє, друзі.
Що в нас? Підлокітник в нас їздить вперед, назад, регулюється по висоті. У підлокітнику є класна ніша і, само собою, додатково USB Type-C вихід. Розеточка 12 вольт, функція AUTO HOLD, електричний ручник. Клімат-контроль у нас трьохзонний. Водій, передній пасажир, задні пасажири можуть комфортну температуру для себе виставляти окремо. І ще немало важливо, у нас повний зимовий пакет. У нас підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, Webasto, підігрів задніх сидінь, друзі. Стан салону взагалі шикарний. І, само собою, не лише салону, а повністю всього автомобіля, що стосується технічної сторони, візуальної, мається на увазі візуально зовні і всередині. Ще що хочу сказати, в нас присутні ось такі кнопочки, друзі. За рахунок цього даний автомобіль має зв'язок із Volkswagen Connect. Ви можете встановити додаток на свій смартфон і можете бачити багато інформації корисної про своє авто. Позаду чистесенько, гарнесенько. Спинки сидінь співвідношенні 60 на 40 можуть окремо складатись для задніх пасажирів. Гарний підлокітник, він доволі дуже широкий і з підстаканниками. Passat, як завжди, стандартна тема для задніх пасажирів. Дуже багато місця на далекі дистанції, друзі. Якщо би вам потрібно їздити на далекі дистанції, автівка просто топчик. Комфортну температуру для себе задні пасажири регулюють просто цими кнопочками і окремо можуть вмикати-вимикати підігрів сидіння. Як зліва, так справа регулюється окремо. І дефлектори механічно регулюються також окремо. Відео вам демонструю, але насправді вживу автомобіль виглядає дуже-дуже круто. Ще є в нас така функція, ну, само собою, електричний привід багажника, відкривається він ось таким натиском, за цим значком там є камера заднього виду, це я вже говорив. І також, скільки раз би Passat не траплявся, лише у друге в мене є Passat з такою функцією, з електричним від'їжджанням шторки. От, наприклад, я закриваю, шторка в нас зараз знаходиться повністю в закритому положенні. Бачите? Вона нікуди не ділась, але при нажиманні, при відкриванні кришки багажника вона від'їжджає на перше положення. Ця функція окремо в меню можна виставити, вона окремо регулюється. Бачите, і шторка відразу вже від'їжджає на перше положення. Є два положення, шторку також можна складати, ховати. Оцей, тут воно ховається, якщо б у вас якийсь такий більший багаж, і спинки задніх сидінь можна складати прямо із багажника. В багажнику розеточка 12 вольт і виїзний фаркопчик. Нажимаєте, штатний фаркопчик виїжджає. Є розеточка, все повністю, все легко фіксується, легко складається.
З цієї сторони також продемонструю вам стан салону. Повірте, друзі, якщо ви шукаєте адекватний автомобіль приблизно в цьому бюджеті, до речі, ціна на час продажу на даний автомобіль буде в описі під відео. Не виголошую дані ціни у відео, адже потім ціни з часом, час йде, відео на YouTube залишається, а ціни змінюються. На час продажу все буде в описі, або, друзі, кому не важко, телефонуємо, розмовляємо, домовляємося, саме краще приїжджаємо, забираємо. Кришку багажника можна відкривати із місця водія, електричні склопідіймачі всі автоматичні, регулювання дзеркал, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Також, само собою, складання дзеркал налаштовано, коли ви, от, наприклад, на безключовому доступі автомобіль закривається, дзеркала автоматично складаються. Приходите до автомобіля, ключі знаходяться в кишені, беретесь за ручку, в ту ж саму секунду автомобіль відчиняється. У авто присутні два ключі. Це є дзеркала, до речі, у Passat. Ліве затемняється, салону затемнюється, а праве завжди без затемнення. Датчик світла, датчик дощу, само собою, присутні, багато класних ніж, ергокомфорт. Сидіння регулюється вперед-назад по висоті, окремо регулюється виїзна частина для підтримки ніг і окремо вона регулюється по висоті, кут наклону сидіння. Оцей автомобіль будь-хто з маленьким зростом, з великим зростом, з худенький, повненький, будь-хто в ці авто поміщається комфортно. Запуск двигуна у нас відбувається із кнопочки. <laughs> Палива нема. Нічого, зараз заправимо. Машина тільки з детейлінгу, відповідно, не було ще коли. 20-й рік, у цю в нас мультимедію вже додали жести. Типу, можна керувати жестами і все тому подібне. Ось, будь ласка, по налаштуванню клімату є підігрів електричний лобового скла, є система очищення повітря, в нас є догрівач, автоматичний обігрів вітрового скла. Також може автомобіль сам буде виявляти, коли потрібно ввімкнути, вимкнути. І є в нас, само собою, Webasto. Навігація, це все є. Блютузи, само собою. Що ще можна вам продемонструвати? Ну, це на рухи, це така, будемо так казати, дитяча, що треба привикнути, як воно хоче. Типу дитяча іграшка, не знаю, хіба комусь показати. В реальності я на даному автомобілі проїхав вже До України десь в районі 2000 кілометрів цими помахами ні разу не користувався. Асистенти, ще раз дублюю, адаптивний круїз-контроль, превентивна безпека, яка за тобою слідкує, то втома водія, щоб ви не заснули за кермом, зчитування дорожніх знаків, асистент причепа в нас також присутній, адже в нас фаркопчик йде штатний заводський. Це все зрозуміло, по керуванню функція старт-стоп. Хто має ВАК-групу, відключайте, користі від неї нуль. Єдиний плюс, якщо у тебе є старт-стоп, у тебе стоїть посилений стартер. От це плюсом являється. А це все, то, що вона там глушить на світлофорчиках, то тільки портить. У рестовому Пассаті об'єм керма, що мені сподобалось відразу відчутно, він став товстішим. Для мене це приємніше. Форма нібито на перший погляд не змінилась, але він такий, ну, товстенький. Порівняно з попередником, будемо так казати. Ну що тут ще вам? Підсвітки дзеркал, вся підсвітка салону, все ледиком, все красивенько, все гарненько. Місце для окулярів присутнє. Машина їде класно, плавненько, не шумить, не гудить, не скрипить. Обідненько мені оце за мій той годинничок. Було класно, забрали, дали отакий варіант напису Passat, що ти отак їдеш там по дорозі і час від часу, як забуваєш, в якому ти знаходишся автомобілі, щоб ти собі прочитав. А в B9 Passatах то тобі взагалі взяли, значок забрали, написали на кермі. Так що, друзі, що, швиденько роблю для вас діагностику, швидесенько зараз пробіжимось по лакофарбовому покриттю, відповідно. І все, телефонуємо, приїжджаємо і забираємо. Приборчик у нас готовий до бою. Відразу покажу вам під капотиком, що у нас тут робиться. Отже, по болтиках, по проємчиках у нас тут повний порядок. Ось ще раз він номер. Тут все є. Двигун нового зразка змінили, мається на увазі пластина нового зразка, розширювальний бачок. До речі, новий акумулятор 39 неділя 23-го року, він оригінальний. Такий, як по заводу ставлять. Із капоту набираємо розгону 130 мікрон, 117, 110, 111.
Якщо б в цієї красуньки і були якісь косметичні підфарбування, друзі, це би не було взагалі ніякою проблемою. Адже запам'ятайте, бо в нас оце вже фарбування, не фарбування в нас дійшло вже до маразму. Взагалі, уявіть собі ситуацію. Елементарно залишив на парковці свій ідеальний автомобіль, якого любиш, доглядаєш, ну і хтось там елементарно велосипедом зачепив, продер, наприклад. Ну що, їздити з тою такою жорсткою царапиною, та взяли там 200 грам, 150 грам фарби, піддули і нічого страшного. Але пам'ятайте одне, що вдарений жорстко автомобіль і відновлений – це одне, а косметичне підфарбування якогось елемента – це взагалі не проблема. Всі в нас показники в заводських параметрах, всі елементи рівнесенькі, чіткі, жодних питань по авто немає, ніяких там розстрілів тут. Ну, взагалі все гарно. Відбувається сканування помилок по всім блокам, які тільки є в даному автомобілі. Користуюся ось такою діагностикою, друзі. До речі, кого цікавить діагностичне обладнання, оці приборчики для перевірки лакофарбового, все, що хочете для перевірки авто, будь-які сканери, програматори і багато-багато чого іншого. Залишаю вам, друзі, посилання. Посилання під відео на своїх партнерів з промокодом при будь-що, що ви замовляєте на даному сайті, вводите в призаказі купончик, пишете «SKRABUT», і ви просто миттєво при замовленні відразу ж отримуєте 5% знижки на будь-яке замовлення, друзі. Повірте, якщо замовляти будь-яку таку діагностику, ви отримуєте дуже-дуже класну знижку. Сканування, тест по всім блокам, <coughs> все чітко, все гарно. Зайдемо в блок двигуна. Інтересно, чи у цих рестових моделях нічого не змінилось. Двохлітровий дизель у нас DSRB. Це на 150 кінських сил. До речі, друзі, зараз 20-го року їх вже 1,6 нема. Ще там в середині 20-го були, а вже оці фейсліфтові при кінці 20-го, з 21-го їх вже 1,6 немає. Всі йдуть двохлітрові, але з'явився двохлітровий на 90 кВт. У нас, друзі, йде 110 і потім ще буває ще потужніший. Отже, поток даних нас цікавить питання по паливній системі.
Шукаю так само, як був. Так, відповідно, показники є по чотирьом циліндрам, по чотирьох форсуночках. Показники такі ж самі, працюють гарно. Тут все добре. І в нас ще по <coughs> сажовому фільтру. Сажовий фільтр виділяємо, подивимось. Що по показах? Ну, на цей пробіг я вангую, що десь повинно бути 50 грам, десь плюс-мінус. Бо ВАГ-група, вони, ці європейські варіанти, в них всіх плюс-мінус. Ось, будь ласка. Коли буде повністю заповнений, це 80, а демонструє нам зараз 52. Якщо ти будеш даний авто заправляти хорошим паливом, будеш заливати в двигун якісне мастило, будеш встановлювати якісний мастильний, повітряний, мається на увазі, і має як цей паливний. Цей сажевий ще тобі пройде, не будемо говорити так, не одну сотню тисяч кілометрів. Добре, це я вам показав. По коробочці. Коробочка в нас 381, вона повинна дуже класно прописувати пробіг. Зараз надам також VIN-код даного автомобіля, щоб бажаючі придбати, зможуть з легкістю перевірити даний автомобіль перед приїздом. В першому зчепленні в нас демонструється 219 400, в другому зчепленні 219 400, в блоці коробки 219 432. Навіть якщо хтось має на увазі, там, скрутили, не скрутили, тут ти можеш скрутити, але історію в Європі ти, чоловіче, не скрутиш. Але у мене авто від Скрабу Тарас завжди перевірені оригінальні пробіги. Надаю він номер цього красення. Так що, цікавить, не зволікай, приїжджай і забирай. Місто Бережани, Скрабут Тарас. Вподобаєчку і не забудь підписатись на канал.